Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами і літери, і слова, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Ой, як мені боляче, тісно, темно. Що це попереду? Світло? Я дихаю, я кричу, я народилась. Я боюсь, мені лячно. І разом щось таке незнайоме, але вже рідне, її обличчя. І чомусь по ньому течуть сльози. Кап, кап, кап. Ой, та це ж вона, моя мама, ось ти яка рідненька. Мамусю, тепер ми на все життя разом. Я завжди буду твоєю дитиною, а ти будеш моєю найдорожчою людиною, моїм янголом-охоронцем, який все зрозуміє, все пробачить і закриє від будь-якої негаразди.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство Вернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі й хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами.